На дворі вже 8 липня, і до кінця строку на оновлення військово-облікових даних залишилося чуть більше тижня. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо основні тенденції станом на сьогоднішній день щодо порядку оновлення військово-облікових даних, а також щодо порядку отримання відстрочки від мобілізації. Почнемо з оновлення військово-облікових даних. До 16 липня всі військовозобов'язані мають за законом оновити військово-облікові дані, причому не всі, там 23 пункти, а тільки ті, що визначені в відповідному законі. Тобто це у нас адреса, телефон, адреса електронної пошти за бажанням. І для цього, як ви знаєте, є три варіанти: звернення безпосередньо до ТЦК, звернення до Центру надання адміністративних послуг ЦНАП, або скачати на свій смартфон застосунок «Резерв Плюс». Щодо ТЦК тут все зрозуміло, але мало хто бажає йти оновлювати військово-облікові дані, якщо він не має відстрочки, бронювання чи інших підстав, за яких його не можуть призвати на мобілізацію, йти безпосередньо в ТЦК оновлювати дані. Це зрозуміло. Залишається два варіанти – ЦНАП і «Резерв Плюс». Якщо раніше я рекомендував однозначно йти в Центр надання адміністративних послуг і там оновлювати військово-облікові дані, але наразі ви можете цього просто не змогти зробити. Чому? Тому що черги до Центру надання адміністративних послуг вже перевищують строк оновлення даних, тобто вже запис йде на другу половину липня. Таким чином залишається тільки один варіант – скачати «Резерв Плюс». Причому зауважу, що скачати його на телефонний номер, яким ви не користуєтесь в якості банківського, у вас не вийде. Чому? Тому що ви берете будь-яку картку, вставляєте в телефон, скачуєте «Резерв Плюс», але для того, щоб авторизуватися, ви маєте пройти ідентифікацію за допомогою Банк ID. І відповідно, все одно той телефон, який прив'язаний у вас до банківської картки, буде прямо зазначений в застосунку «Резерв Плюс». І на це зверніть увагу. Щодо самого застосунку, він швидко скачується. На сьогодні даних про те, що даний застосунок якимось чином погано працює, у мене немає. Тобто він не зависає, дані оновлюються більш-менш швидко, тобто за або кілька хвилин, або кілька годин дані повністю оновлюються, і ви отримуєте відповідну інформацію, яка міститься в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів. Питання в іншому, що якщо ви не оновлювали свої військово-облікові дані до 2017 року, наприклад, то, скоріше за все, застосунок видасть дані про те, що потрібно уточнювати військово-облікові дані в ТЦК, так як ви не стоїте на обліку. Хоча у вас є військово-обліковий документ, де прямо зазначено, що ви стоїте на обліку. Тобто в даному випадку мається помилка в даних, які містяться в Єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних, резервістів і призовників. Що в такому випадку робити? В такому випадку ви маєте або безпосередньо звернутися до ТЦК з відповідним зверненням щодо усунення цих помилок, або можете подати письмову заяву в адресу ТЦК з приводу виправлення помилки, яка міститься в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. А саме те, що ви не перебуваєте на обліку, і прикласти відповідний військово-обліковий документ, де буде зазначено, що ви стоїте на обліку. По суті, ТЦК зобов'язаний буде усунути ці недоліки. Нагадаю, що всі заяви в адресу ТЦК, якщо ви відправляєте поштою, обов'язково треба відправляти з описом вкладення і повідомленням про вручення поштового відправлення. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до того, що можна порадити станом на сьогоднішній день тим, хто оформлює відсрочку. Перша порада, вона по суті була і залишається від мене і від інших адвокатів, те, що бажано спочатку відправити заяву про надання відсрочки по встановленій 560 постановою формі з відповідними засвідченими додатками по пошті, листом з описом вкладення і повідомленням про вручення. Чому я так рекомендую? Для цього є кілька підстав. Перша, у вас буде на руках доказ того, що ви звернулися до ТЦК з відповідним заявою про надання відсрочки. Для чого це важливо зробити і мати докази того, що звернулися з заявою про надання відсрочки? А тому, що 560 постанова визначає, що в разі звернення особи військовозобов'язаного з заявою про надання відсрочки, він вже не направляється на військово-лікарську комісію, а також з ним не проводяться інші мобілізаційні заходи. Хоча на практиці це не відповідає дійсності, і більшість ТЦК, як тільки ви приходите з заявою про надання відсрочки, кажуть: гаразд, заяву клади, іди на ВЛК. Це, якщо не в 100%, а в 99,9% в періоді. І далі вже у вас є два варіанти. Перший, ви погоджуєтесь з ТЦК і йдете на ВЛК, навіть маючи підстави для відстрочки від мобілізації. І далі вже після ВЛК вам або можуть вручити зразу мобілізаційне розпорядження, або ж все-таки почнуть розглядати вашу заяву про надання відстрочки. Тут уже ми не можемо сказати конкретно, як буде відбуватися ситуація. Але якщо вам будуть вручати мобілізаційне розпорядження, у вас є підстава заперечувати з цього приводу в зв'язку з тим, що ви вже подали заяву про надання відстрочки від мобілізації. І навіть якщо проти вас буде порушена кримінальна справа, це буде підставою для закриття даної кримінальної справи, так як жодних підстав для їх порушення не було. У вас була підстава для відстрочки, ви звернулися до ТЦК, вони вас направили на ВЛК, ви його пройшли, і по результату ви мали отримати Два рішення: або про надання вам відстрочки, або про відмову відстрочки. Рішення про надання відстрочки оформлюється відповідною довідкою, рішення про відмову оформлюється відповідним повідомленням. Це все зазначено в 560 постанові. Тому, якщо ви плануєте йти в ТЦК оформлювати відстрочку, перш за все прочитайте уважно цю постанову, особливо розділ, що стосується оформлення відстрочки від мобілізації. Тому перше, що я вам рекомендую зробити, якщо у вас є підстави для відстрочки від мобілізації, подати відповідну заяву по встановленій формі поштою. Причому я рекомендую підпис на даній заяві посвідчувати нотаріально. Да, це буде коштувати якихось коштів. Там по Дніпру, наприклад, це 700 тисяч гривень, по Києву десь 2 тисячі гривень. Для чого ми це робимо? Для того, щоб не можна було сказати, що у ТЦК виникли якісь сумніви, що ви особисто звернулися до них з відповідною заявою. Тобто вони скажуть, ну ми отримали заяву, нам невідомо, хто там її підписав, хоч там і ваше прізвище зазначено. Але коли нотаріус посвідчить ваш підпис, там буде зазначено, що вашу особу перевірено і що саме ви підписали цю заяву. От для цього це і робите. Це перестраховка. Ви можете це робити, можете не робити, це ваше право. Я рекомендую це зробити. Заодно у нотаріуса ви посвідчите нотаріально всі додатки, які передбачені 560 постановою. Нагадую, що в додатку 5 560 постанови Кабміну від 18 травня 2024 року чітко зазначено перелік документів, які має подати військовозобов'язана особа для отримання права на відстрочку. Там по цим додаткам є певні моменти і питання, але наразі хоча б є певний перелік, з яким ви можете працювати. А щодо того, проходити чи не проходити ВЛК після того, як ви подали заяву про надання відстрочки, тут уже вам самому слід вирішувати. Тут є, як я вже казав, два шляхи. Перший більш простий, але з певними ризиками, коли ви за пропозицією ТЦК йдете на ВЛК, проходите його, і по результату там вже ухвалюється рішення або про надання вам відстрочки, або про відмову, або про надання вам мобілізаційного розпорядження. Тут такі є певні ризики. Але це досить швидкий процес. Якщо ж ви не бажаєте взагалі йти в ТЦК, або відмовляєтесь від проходження ВЛК, посилаючись на 560 постанову, по суті, у вас є це право і ви можете його використовувати, тоді ви повинні готуватися до того, що, скоріше за все, вам або будуть затягувати з видачею рішення про відстрочку, або відмовлять в цьому рішенні, і в будь-якому випадку фактично у вас залишиться один шлях – звертатися до суду з відповідним позовом про оскарження протиправних дій ТЦК. Це час, це гроші, це мінімум 3 місяці на суд першої інстанції, 2 місяці по закону і місяць, щоб рішення набрало чинності.
І ще можлива апеляція, навіть може і касація. І по результату ви не думаєте, що ви там отримаєте зразу рішення про те, що ТЦК зобов'яжуть надати вам відстрочку. Скоріше за все, суд не буде втручатися в дискредиційні повноваження ТЦК. Він може тільки зазначити, що так, дії були протиправні, і зобов'яже ТЦК розглянути вашу заяву про надання відстрочки встановлений законом строк. Все. По результату ви вже далі будете дивитися, яке рішення ухвалять, і далі вже рухатись. Але це час. За цей час, звертаю увагу, вас теоретично можуть мобілізувати. Є певна вже практика, коли суди забезпечують позов шляхом заборони військовозобов'язаного з боку ТЦК мобілізовувати на час розгляду справи. Ну, звісно, якщо на це є безумовні підстави. Ну, тобто, якщо, наприклад, у військовозобов'язаного є дитина-інвалід, він подав заяву на відстрочку, не отримав відповіді або отримав відмову з якихось формальних причин, які є протиправними, і тоді він оскаржує цю відмову до суду. І на цей період суд може ухвалити рішення заборонити ТЦК мобілізовувати даного військовозобов'язаного. Тобто ви зрозуміли основні моменти, на які я рекомендую звертати увагу. Відправити заяву по пошті, належним чином оформивши, щоб все в ній було правильно зазначено і так далі. Якщо ж у вас є проблеми з оформленням заяви, або ви точно не розумієте весь порядок дій, навіть після того, як я вам все це розказав, ви можете звернутися до мене за відповідною консультацією по телефону, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за контактами, які ви побачите на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Тобто ви збираєте необхідний пакет документів, належним чином його посвідчуєте, відправляєте в ТЦК. І, в принципі, після цього можете оновити військово-облікові дані навіть через застосунок «Резерв Плюс». Я знаю, що ви будете казати, є купа навіть адвокатів, які кажуть, що це застосунок не захищений, що він не відображає, що в нього можуть потім відправляти повістки. Але зверніть увагу, що після 16 липня вже повістки можуть відправлятися просто поштою, листом з описом вкладення на вашу зареєстровану адресу. І вручать вам повістку цю, не вручать, повернеться, не повернеться, все одно буде вважатися, що ви повідомлені про дату і час, коли вам треба з'явитися в ТЦК. Тому навіть якщо в Резерв Плюс буде розширено функціонал і будуть направлятися повістки вже безпосередньо в застосунок, ну яким чином? Ну тільки те, що швидше вас повідомлять, і все. А так я вам нагадаю, що після 16 липня ТЦК буде направляти всім військовозобов'язаним повістки за зареєстрованим місцем проживання або за тим, яке зазначено в уточнених облікових даних. Все, незалежно від того, отримав військовозобов'язаний повістку, не отримав, повернувся лист, не повернувся, все одно вважається, що він належним чином повідомлений про дату і час, коли йому треба звернутися. А якщо не звернувся, будуть відповідні санкції. Спочатку будуть відповідні штрафи з відповідними санкціями від 17 до 25,5 тисяч гривень, що відповідно буде забороняти військовозобов'язаному користуватися рахунками і так далі, якщо він вчасно не оплатить цей штраф, а він не зможе оплатити, тому що він про нього не буде знати, наприклад, скоріше за все. А далі, якщо цих штрафів буде кілька, то це вже можна буде, можливо, трактувати як злісне ухилення від мобілізації і з порушенням кримінального провадження. Але до цього ще треба дійти, і це під певним питанням. І ще хочу зазначити, що щодо самих підстав для відстрочки від мобілізації є певні моменти і проблеми. Так, всім відомо, що щодо оформлення акту догляду або акту постійного догляду для осіб, які йдуть по 9, 13 чи 14 пункту відповідних підстав для відстрочки від мобілізації, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тут є певні проблеми, так як органи місцевого самоврядування або не створюють, або створили, але не знають, як робити відповідні комісії щодо оформлення цих актів, діють по шаблону, спочатку заставляють військовозобов'язаних подати всі відповідні документи, по суті, для отримання виплати, потім відмовити цій виплаті в зв'язку з тим, що, наприклад, військовозобов'язаний працює, а потім вже робити якісь акти. Тобто, поки що сталої практики і конкретних дій щодо оформлення акту догляду або акту постійного догляду немає. Я моніторю цю ситуацію, відслідковую, але наразі чітко сказати, як вам саме слід діяти, неможливо. Там є тільки два варіанти. Або ви звертаєтесь в органи місцевого самоврядування, і вони кажуть, вони самостійно складають акт, тоді ви займаєтесь безпосередньо оформленням спочатку акту догляду або постійного догляду. Або орган місцевого самоврядування каже вам, що вони будуть розглядати цю заяву тільки після того, як прийдуть матеріали з ТЦК. Тому вам тоді прийдеться спочатку подавати заяву на відсрочку, заяву з проханням провести відповідну перевірку і направити матеріали в органи місцевого самоврядування і одночасно подавати заяву в органи місцевого самоврядування щодо оформлення цього акту. Тобто там такий трохи безлад відбувається. Це ж саме стосується і аспірантів, які до червня подали відповідні заяви Пройшли відповідні іспити і здали відповідні екзамени. А потім міністр освіти зазначив, що денної форми навчання в 2024 році не буде. А як до того, якщо люди вже поступили на денне навчання? Тобто питань досить багато. Якщо у вас виникають ці питання, можете звертатися, будемо розбиратися в кожній конкретній ситуації окремо. Так як не можна надати консультацію загально по всім існуючим питанням. В кожному випадку є певні нюанси, які слід розглядати і надавати консультацію з урахуванням цих обставин. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!